Три квадрокоптери, телескопічну щоглу та комплект кабелів для антени захисникам передає житель Вінницької громади Сергій Полтараков.
Ой. Все, поставте на це, я закрию, нічого не буде. Щас.
Це спецзамовлення від двох бригад, каже волонтер Михайло Гулько. Саме він і повезе усе на Донеччину.
Запити були від інженерно-саперного взводу батальйону підтримки 59-ї окремої штурмової бригади. Їм дуже було потрібно дрон Mavic 3T, їм дуже було потрібна антена для дрона і кабеля, підведені до цієї антени. Чому Mavic 3T? Тому що він йде тільки для розвідки. Хлопці ці виставляють загородження, проходи, мінують. В них своя специфіка, і їм дуже цей необхідний був дрон. Два дрона «Камікадзе» і дрон Mavic T Тушка, вони йдуть в спецпідрозділ «Хижак», де також наші хлопці чекають.
Усе це Сергій Полтораков купив за виплати, які отримав від держави. На дрони та кабелі витратив 150 тисяч гривень. На війні загинули двоє його синів.
Це гроші двох покойних. Я їх відправив на ЗСУ. Щоб наших менше гибло на фронті.
Молодший Артем боронити країну пішов із перших днів повномасштабного вторгнення РФ. Старший Володимир доєднався згодом, розповідає Сергій Полтораков. Обоє нацгвардійці. Артем був бійцем 14-ї бригади імені Івана Богуна. Загинув 2 грудня 2022-го біля селища Спірне під Соледаром на Донеччині. Володимир, зв'язківець та кулеметник, загинув 2 березня 2024 року поблизу села Вербове Пологівського району.
Ну і так казали это. Типа, їх обов'язок это. Ми должны. Обоє веселі були, ну так, з юмором були. Вовка стихи писав, красивые стихи писав. А Артем спортом занимался.
Артему назавжди 23, Володимиру – 32. Молодший нагороджений орденом за мужність посмертно, старший удостоєний відзнакою за відвагу. У пам'ять про синів і продовжує їхню справу, наближає перемогу, каже батько.
Хай би буде на ЗСУ.
Це відео волонтер Михайло Гулько відзняв для Суспільного під час передачі допомоги. Оборонці дякують і обіцяють, що цими пташками будуть нищити ворога і звільняти рідну землю, як це робили Артем та Володимир.
Хочемо подякувати Полторакову Сергію Володимировичу, батьку двох героїв Володимира та Артема, за надану допомогу для наших пілотів, а саме дрон, мачта, щогла та дроти.
Велике дякуємо! Слава Україні!
Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.